Всім привітики! Ми вирушаємо на гірку знов. Хочеться піти ще покататися. Сьогодні дуже гарна погода. Хтось став на наше місце. Блін. Добре. Що, я швидко? Що таке?
Дуже.
Що таке?
Ну, вже Сашуня і втомилась ждать.
Що таке? Втомились ждать. Зразу і вийшла за вами.
Да.
На вулиці тепло.
Ну так.
Тепленько. Скажи, Мась?
Угу.
Що, ви брали желізні санки чи ні?
М-м.
Ні, тільки ті.
Зараз він сніг, я ж тобі казав вчора. Рихлий, це шутки.
Тато, ти брав ті санки?
Вони і так вчора як залишились в машині, так і лежать.
А.
Так, ми поїхали. Ми вже набрали чайку, кави. Їдемо на гірку, будемо кататися.
Угу. Мама буде
Базар наш.
Угу.
А ще він закрив.
Ось, до речі, школа, де я вчилася, перша школа.
Що, відкриті ворота? Не цей синій бус у нас?
<laughs> Да, ось тут. Перша школа.
Люблю
У нас там, дивіться, на горбу хатки стоять біля лісу.
Да, колись не було, і я катався звідти, воно вже бутом закидали.
Да, колись і ми там каталися у дитинстві.
Тут така горка ця була крута.
Сама велика.
Ні, сама велика скоросна була. Це була змійка, а там була черепашка.
А, да, ну я не пам'ятаю, на якої саме ми.
А ця називалась Дона Бейджа.
Подивіться, <laughs> Дона Бейджа.
<laughs> Да, не знаю чого.
<laughs> Подивіться, яке в нас сонечко сьогодні красиве. День гарний.
Я теж хочу то.
Як, Мась?
Ну, я з'їжджаю.
Ти зараз на ній з'їжджаєш теж?
Та чого Мась зараз да? А як та називалась?
Яка?
От там, де Сашуня?
Дона Бейджа.
Оце вона Дона Бейджа?
Да.
<laughs>
А що це за
Чи ні, чи це була Дяйвова, Дона Бейджа була далі. Туди біля скоросної була.
А де сонце ділося? За горбом.
А Дона Бейджус це хто?
Що це там хтось є? О, нема нашого сніговика.
Я в цьому навіть не сумнівався ні на хвилинку, що його розіб'ють.
Блін, ми вчора сніговика ліпили, я думала, він залишиться.
Я б здивувався, щоб він остався.
А його збили. Ти взяла, так? Ми приїхали, і ще хтось приїхав. Доставай.
М?
Доставай.
Сані.
Достаю. А, це з банка.
Саньки. <laughs> Все, ми йдемо. Якраз перед нами он хтось приїхав уже теж сковзатись. Ну нічого, міста всім хватить. А й там вже хтось іде знов. Капець. Ось залишки нашого сніговика розвалили. Ну, отут вчора аж так висковзано не було. Це сьогодні вже хтось тут сковзався.
А можна я тут скочуся?
Ну пробуй.
Пробуй, якщо воно тут скотиться. Давай, давай.
Чого, чого?
Та давай, не бійся.
Побоялася?
Да.
<laughs> Тут різкий такий схил.
Ма, я хочу.
Давай, давай. Хоч тут якийсь і пісок, але воно що слизьке.
Не, воно висковзане все.
Аж туди он спускалися.
Да, воно тут хорошо було.
Давай. <laughs> Сашулька. Класно?
Да.
<laughs>
Це дуже прикольно.
Ну ти можеш і тут, і туди йди трошки.
Та що й
Давай! Ого, ого!
Ого!
Да, це прикольно.
Класно?
Да.
<laughs> Да?
Мама. Цей.
Да.
О, тато, тобі не надо такий трос?
Ні.
<laughs> Може, бери.
Ма, я хочу взяти телефон твій і зняти, як це прикольно.
Ні, не надо, він зараз полетить в другу сторону десь.
А чого? Хай зніме.
Це ж, ну, вона не проконтролює.
А може й дам ось, ні, я свого не дам точно.
Ну, ти що, ну.
Ні, якось мені це страшно, не буду.
Блін. Ма, я буду крепко тримати.
Ні, Сашуньки, дивись.
Блін.
Ну, ми подумаємо, біжи.
Це і для тебе небезпечно, і для телефону.
Окей.
<laughs> Який песик там прикольний, скаче.
Сашуньки, вище.
Та ну зараз в дерево ще в'їде.
Не хочу вийти.
Їде і їде.
Ти що ти б'єшся?
Ножки.
О, ні.
Це горка для старшаків, Сашунь.
Що?
Це вже для старших горка, не для малишні.
Ось так. Ти типа коли отак з'їжджаєш, ти отак підпригуєш.
Ну, не аж так підпригуєш, ну тобі так здається.
Да.
Ні, ну трошки підпригує.
Ні.
Хай як їй здається, хай підпригує.
Вище, вище, правильно.
Отут такий цей. Ого ж, куди поїхала?
Ну да, бо вище це є.
<laughs> Дивіться, Сашунька реально равлика <laughs> знайшла.
Ну, як вигає.
А давайте його заберемо додому.
А він що може бути? Ні, він не може бути живий.
Ні, додому не надо.
Це просто вже.
А равлики куди зимою діваються? Ти не думала про це?
Я не знаю. А ти знаєш?
Ну, в анабіоз впадають, десь заховуються.
Ну, в ракушку.
Тоді його треба десь покласти.
Його треба десь сховати під камінець і ще щось, і може він весною вигає.
Отуди, може, де оте.
Да.
Ось сюди воно.
Я й не знала, що равлики застигають на зиму.
А ну, а де вони зимою діваються? Ти не думала ніколи?
Я не знаю, я думала, може вони просто десь на сонці розплавляються, типу, вони ж із слиза зроблені.
<laughs> А це де?
<laughs> А ракушка залишається пуста.
Ну ти що? А нові де тоді весною беруться?
Хто?
А нові де весною?
Якось зароджується, не знаю, скудалась. <laughs> Сашуня.
Ти біології сильно дуже.
Куди ти його? Все, Міша її сховав. І прикрив. Боже, який ти турботливий чоловік.
А щоб ніхто другий не побачив.
Ну, правильно, да.
А де?
Сашоньки тато туди сховав і прикрив цей корою його.
Де?
Я не
Ось тут під корою.
Йому там буде тепле.
Да, йому там буде добре.
побачимо. Потім прийдемо якось весною і заглянемо там що літ.
Да.
Зайцю горку.
Добре, Мась. Ми зараз підемо туди ще на горку одну. Якщо там буде гірше, то ми повернемося на цю.
Ой, я ж тебе зніму.
Ага, <laughs> Ліна. Скільки тут доріжок. Там теж тільки дві дитинки.
Ой, там озеро.
Якраз.
А я в озеро не впаду так?
Нормально.
Не впадеш, бо це рік.
Ми, до речі, я вчора тільки спохватилася, зрозуміла, що нам не через 2 тижні, а вже через тиждень їхати в Карпати.
В озеро не впадеш, бо це рік.
Це капець. Я думала, ще 2 тижні у нас є. Я не знаю, як я так з цими числами. Ну, коротше, через 12 числа ми будемо виїжджати, одним словом. Зранку, зранку. О, тут теж прикольно. Вона така більш полога. Ой, тікайте! Ми сковзнулись трошки там. І тепер йдемо ще далі. Міша хоче нам показати гірку, подивіться.
Це гірки моєї молодості.
Да, Міша по гіркам свого дитинства водить нас.
А?
Ой, але як красиво, подивіться.
А ні, ну так. Я тебе вів у гірку, яка буде гріти.
Краса. Блін, у мене такі слизькі угі, що я зараз тут точно навернуся.
А ти не, а ти бере.
Диви, я просто їду. Коньки, да, є. Дивіться, як красиво, де річка, і там такий захід. Як гарно тут. Ось дивіться, схили. Це ми звідти прийшли.
Гарно?
Дуже красиво, прям вообще. Я кайфую. Да, це ми тут за ній бігали, а отут ми прям фоткалися. Літом я тут бігаю по цій доріжці. Тут просто з різних можна, з різних доріг збігати і сюди пробігати. То я щось трошки зразу не зрозуміла. Але да, тут ми бігали.
Там уже діти тут.
О, чую, там вже чую, діти кричать. <laughs> Значить, там хтось є. Так, дивіться, отут, да, ось зараз струмочок буде, да, це тут я бігала. Ось, бачите, ну зараз він не тече, а літочком він прямо тут так протікає. Так, зараз я буду, буду якось проскакувати. Хоба! Ой, <laughs> кущі.
Та диви, як прикольно. Зразу на...
О, яка тишина. Просто супер. Що тут у нас? Пройдемося. О, я думала, прям зразу. О, вже пакета хтось кинув. Це, мабуть, рибаки. Я думала, прям зразу буде. Ох! Чуть не грохнулась. Прям зразу можна буде, а ні, не можна. Воно трошки нижче там. Але дуже красиво, подивіться. Он лапки бачу на річці, хтось ходив, якийсь песик, напевно. Чи хто? Боже, це ж він міг би провалитися. Надіюсь, з ним все добре. Да, мороз добрий, навіть річка замерзла. У мене вже трохи путається, у мене просто якось замерз, наче рот. Хоча наче й не сильно прямо аж так холодно, але якось в мене губи так повільно рухаються прямо зараз. Але хочу сказати, як класно. Я не знаю, я без природи просто не можу жити. Я просто обожнюю ліс, річку, небо, будь-яке, похмуре воно, чи воно сонячне, дощовий день, чи сонячний так само. Я все люблю. Я просто природу дуже обожнюю, я ціную кожен день. Я, знаєте, саме із тих людей, яка ходить оце і така: ой, дивись, який гарний листочок, ой, дивись, яка хороша гілочка, боже, який прекрасний сьогодні день. Ну, оце саме я і є саме <laughs> така людина, яка ходить і просто захоплюється світом, захоплюється кожним днем. І дуже шкода, знаєте, що в такій зараз ситуації ми живемо. Казалось би, чому не жити спокійно, щасливо? Нащо творити зло? Ну нащо? Навколо стільки всього прекрасного, стільки всього уже в нас є прекрасного, стільки всього ми можемо самі робити для себе, для людей. Ну, я гадаю, що люди створені саме для того, щоб піклуватися про землю, про природу, один про одного, а не для того, щоб нищити. Нащо нищити? Тому такі реалії зараз у нас не дуже, але все рівно кожен день він прекрасний для мене. Для мене він прекрасний. От сьогодні ми пішли на гірку, це просто, ну, супер, супер класно. Міша дома зараз ці дні. І я дуже рада, коротше кажучи. Хоча вже, коли це, в понеділок він іде на роботу. Не хочу його пускати, але прийдеться.
А я тут загнув гілку, щоб не сусід. Гілку загнув, щоб тобі не заважав.
Да, тут такий камінь. Міша тут стоїть, щоб Сашуня не втаранилась. Покажи клас!
Ти не змерз?
Мам, відходь.
Все, тікаю.
Та ти йде, ти стоїш?
Ну, ти бачиш?
Мам, покажи.
Піднялась трошки вище, Сашуня летить. Вона постійно сюди втаранюється і далі не летить, не з'їжджає. Міша там трошки притоптав ті кущі. Давай!
2, 4, 3, 8, 8,
Ух! Поїхала далі.
Ова!
Я тільки що теж, до речі, з'їжджала. Там відео є, якщо воно нормальне, я вставлю.
Ще один?
Да.
Да, ще один раз і будемо йти.
Але вже бачиш, так кротовиння трохи ти минаєш.
Ну, зато хоча б ще.
Вона тільки що по ньому проїхала. А, ні, не, вона отут збоку, да, збоку.
Я збив його.
Все вже нормально.
А?
Уже нормально, там вже його і немає, того горба майже. Давай!
Давай, ну я ж іду, ну.
Їду!
Давай, давай.
<laughs>
Не считається, давай сюди.
Сашульки, ти відпочиваєш?
Зірочки полетіли!
<laughs> Чуєш, Сашунь, а ти ж можеш теж ним керувати. От я теж їхала туди, а потім викерувала сюди назад.
А як я не
Тако всьою силою дави в ту сторону, в яку ти хочеш їхати.
поняв, прийняв.
Старайся. Так, у нас вже темніє потихеньку, ми вже
А
Зараз вовки
йдемо.
де мій чайок?
прибіжать. Да.
Тато несе. Як твої руки? Давай я буду нести.
Та я не нічого. Да ні, Сашунь, ти в рукавичці.
Ні, мась, це ти неси, да.
Переступай, там слизько, щоб не подскользнутися.
Мгм.
А, тут Аля, головне, щоб не подскользнутися.
Да. Хоп-хоп. Міха, ти як?
Ногами.
Ногами, я думала, ти руками.
На голові, думаю.
Точно. Ти ж завжди так робиш. Все, ми вже підійшли до машини. Будемо їхати. Дуже класно погуляли. І довго. Сашульки не змерзла?
Ні.
Ні, коли рухатися нормально. Я всього лиш з'їхала два рази і так зігрілась добре. Іди, мать, сюди.
Витрусить сніг з нього, не надо?
Ой!
Є?
Відкрий, ну, це в мене так.
Сядь, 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 сядь.
Хай тато відкриє.
Там не надо дубить на кнопку, на неї просто ніжно нажать потім.
Все. Сідаємо.
А мені вже не болить.
Не болить? Це добре, Масюшки. Сідай. Задоволена?
Да.
<laughs> Да. Так, нам ще зараз в магазин треба з'їздити. Дивіться, ми <laughs> стоїмо, я так щось сиділа в телефоні, піднімаю голову і подивіться, як тут, як ото ми в горах уже, Міш, глянь на небо. Кажу, підняла різко голову, наче гори ось тут, а такі.
Ага. Да, межа така хмарка.
Наче ми в Карпатах.
Там світле, а там просто, да, як ото так, ми в Карпатах, ну, чесне слово, прям, як ото це гори. Ну, прям геть. <laughs> Ну, насправді ми не в рідному місті, да.
В рідному нашому місті.
Їдемо вже ми додому, Міша там скупився, що там треба було нам трошки.
Я курячу грудку взяв, бо ти забула написати.
О, точно, що це?
Ці пастила.
Пустила.
А, пастилу? О, мамі даси. Добре?
Тобі дві, мені дві.
Добре, мені одну можна даже.
Дві.
Добре.
Тобі сказала?
Добре, все, як ти сказала дві, значить буде дві. <laughs> Шунька збирається.
Слава Богу. Диви, не виключив машину.
Вже великий місяць у нас.
Я знаю, що дуже низько.
Він так-то не сильно видно на відео, але він насправді дуже здоровецький. Міша з Сашунькою біля вікна.
Реально великий.
А ну дай я гляну.
Не так великий, диви, який яскравий, як фонарь світиться.
Сьогодні якийсь повний місяць.
Супер місяць.
Сашуньки, відходь, бо тут холодно. А ну-ка.
Диви, який яскравий. Ну, може, камера не передає, але сліпить капіталь.
Да, Ні, вона не передає, але
Так диви, як видно од нього.
він дуже яскравий, аж в очах цей. Іскорки.
Угу.
Дуже яскравий сьогодні. Хто помітив ще?
Реально даже ось.
І біля нього одна зірка.
Даже
Ось.
Угу.
Класно. Морозець. Яке небо світле
повернись.
А скільки вже морози 2 показує?
класне.
Мінус чи плюс?
Да, два. Мінус, мінус.
Мінус, мінус. Мороз це ж мінус.
Мороз це мінус, да.
Я знаю.
Ясечка. Маленький. Поки я тут хожу, ще хочу показати. Дивіться, як гарненько на ялинці мої іграшки, ті, що я шила, виглядають.
А ти?
Така, де це тут ще? Ось така. Скажи, Міш, цій ялинці вони дуже підійшли, прям дуже.
Да, дуже.
Ще ось така. Ця така прям теж рожева, гарна. Так, і ще такий будиночок. Теж гарненький. Відчуваю, наступний рік буде контейнер по виготовленню іграшок. Не контейнер, а цей, фабрика.
Да.
У мене буде особиста. <laughs> Гарно так.
І підзаробим?
А?
<laughs> Підзаробим.
Да.
Хто теж балдіє від ялинки, як я? Ото вона гарна у нас. Капець.
Я не прямо вже збалдію, ну прикольно.
Сашенька наминає дідуся Мороза.
Сап.
Да?
Миколай.
Миколая, да що це я?
Да. І хай підписники скажуть з приводу цих равликів, куди вони діваються зимою.
І гуляє в Roblox.
Ну,
Ой, до речі, да, я там відео попереду показувала равлика.
Угу.
Сашунька сьогодні знайшла. Хто знає, що вони роблять зимою?
як вони зимують?
Да, як вони зимою? Чи вони падають, як ти кажеш, анабіоз?
Анабіоз, звичайно.
Анабіоз чи ні? І взагалі, де вони діваються зимою і де вони з'являються літом, цікаво. Хто знає, пишіть.
Угу.
Кексуська, ти що спав тут? Під ялинонькою спав хлопчик.
Як я перекусив.
Кекс, ти геть голодний, бачу, да?
Бідненький, не їв ні.
Ледь-ледь лежить. До речі, покажемо вам, нам Аня з Ігорем подарували ось таку картку в Юск. І нам треба буде поїхати уже десь і використати.
А вона, мам, на три речі тільки.
Да, так. Подарункова карта не підлягає поверненню. На-на-на. За більш детально. І цікаво, на протязі скількох її треба використати.
Я думаю, нема кінцевої. Є початково, коли виписано.
А ну-ка. Зараз я її дістану, вона прям така тверда. Зараз. А тут щось треба стирати, типу, ось так.
То я думаю, вже продавці робитимуть.
Ну, це не зараз, да. Ми зараз це робити не будемо, щоб не зіпсувати. Але це з'їздимо, да? Коли це ми можемо з'їздити? Може, на наступному тижні?
Побачимо, да, по роботі постараємося.
Глянемо, може, щось там, якось покривало Сашуньки, чи взагалі щось в хату. Я думаю, я знайду, куди їх витратити.
Ма, я хочу собі меблі.
<laughs> Дуже такий прикольний подаруночок вийшов.
Меблі.
Кого?
Меблі.
Ні, Мась, мебель тут не вистачить.
А скільки там грошей?
Сашуньки там.
Тут 1000 гривень.
Да.
Да, прикольно. Дуже класний подарунок. Тим паче для такої сороки, як я.
Ой, це да.
<laughs> Тому що мене тільки в Юск запусти, я там все хочу купити. До речі, додивляємося шосту частину «Зоряних війн». Ну як додивляємося?
Я теж дивлюсь.
Це Міша дивиться, а у нас
Я дивлюсь.
Я трошки.
просто... А ми з Сашунькою хто що? Я в телефоні, Сашуня в планшеті.
Мам, а я трошки можу підійти.
Ну да, ну я теж трошечки піддивляюся, звісно. Ще так пару нових років, і я геть буду знати, про що там.
Це да.
<laughs> Ні, я казала, що я теж хотіла б подивитися, але в мене все ніяк не виходить, бо я там щось постійно десь щось роблю.